Замок цей, мініатюра. Не знаю, сонце світить, чи буде видно, чи ні. Не торкаюсь. Да, великий замок. Замок фортеця.
Це копія у тої башні, які ми зараз паркуємо. А чому так пішло?
Смотрич, річка, щось грязне таке. Грязновате. Річка Смотрич біжить до Дністра. А то, напевно, вверху там жовтенька ратуша. Якось треба туди. Може, сьогодні піду. Чи вже завтра? Ні, завтра інші плани. Напевно, зараз піду туди. Дуже глибоко. Таке тут, такий жвавий рух тут. Напевно, одні туристи їдуть. Красиве, красиве місто. Це старе місто називається в Кам'янець-Подільську. Його тут жителі називають Кам'янець. Що то за храм? Хазяйки питала, вона щось не знає, що за храм. Як туди добратися. Добре, підемо далі. Це вже я з замку йду. Це річка Смотрич. Ну, щось вона така грязна. Хто там що стукає? Там якась лестничка внизу. Люди загорають, сидять. Що, вони тут купаються? Вода зовсім грязна. Брудна вода. Смотрич річка. Так, ще й телефон туди кину. Тут на цьому мостику я тільки побачила Замочки висять. І вже давно, напевно, висять, бо вже ржаві. І внизу, і вверху. Ой, а скільки їх тут. Маленьких, великих, зовсім ржавих. Це, напевно, закохані пари тут вішали чи вішають. А ось новеньке є. Напевно, зовсім недавно повісили. Люди хочуть щастя. Щасти вам, люди. Який козак стоїть. Спію перейти тут, поки машин немає. Якесь кафе під брамою. Козак. А, під брамою. Ось таке кафе. Їсти не хочеться, щось би попить би холодненького. Зараз піду туди далі.